Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Щиро вітаю вас з новим двадцять п'ятим роком. Бажаю вам всього найкращого. Будьте щасливі, низький уклін захисникам, захисницям. Цей рік стане, нехай стане переломним. Сподіваюсь, саме двадцять п'ятому році стрільці нарешті, мої стрільці нарешті побачити омріяне, війна закінчилася. Усе позаду. Адже українці найголовніше єдине бажання на всіх мир на нашій землі. Дякую за довіру і за те, що лишаєтеся зі мною. Обіцяю тримати руку на пульсі подій, приємно дивувати та надихати разом до нових перемог. Нехай двадцять п'ятий рік принесе мир, відродження, процвітання нашій країні. Бажаю, щоб у кожній оселі завжди панували тепло, гармонія та любов, а в серцях жила непохитна віра у світле майбутнє. Нехай цей рік стане роком нових досягнень, допоможе нам долати всі труднощі, дарує радість кожного дня. Разом ми здолаємо всі перешкоди і зробимо нашу Україну ще міцнішою та успішною. Щастя, здоров'я та добробуту кожному з вас. Вірю в перемогу. Перемога за нами. Агресору Російської Федерації та бандитам у владі не місце в Україні. З нами Бог. Розумійте, народи, з Богом. Благословінь нам. З вами Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.